Генеральна конференція ЮНЕСКО, яка проходила в Парижі в 1995 році, вирішила віддати в цей день данину уваги і шани книжкам і авторам, закликаючи молодь знаходити задоволення в читанні, поважати безцінний вклад тих, хто своєю творчістю сприяє соціальному і культурному розвитку, і заснувала Всесвітній день книги і авторського права. Сьогодні, коли без інтернету та цифрових технологій важко уявити собі життя та роботу, здається, що книга відступає на другий план. Але це зовсім не так. Книга була і залишається незамінним супутником людини, її мовчазним радником, всезнаючим помічником, невичерпним джерелом мудрості. Книги покликані служити людям, а краса і мудрість, відтворена у друкованих рядках, неодмінно стане на заваді жорстокості, несправедливості і насиллю та врятує наш неповторний світ.
Із книгою і словом подружися, хай буде книга твій насущний хліб. Тож зачерпни із неї і напийся снаги, що в серці залишає слід. Побільше, друзі, книг читайте, це найсолодша серед зваб. А ще, крім того, пам'ятайте, що дружба – найцінніший скарб. Читайте книги, учіться мріяти й творить, і будуть невмирущі музи про вас з любов'ю говорить. Хай книга щира і нова вам буде, як життєва спрага.
9 лютого 1923 року
Ув'язнені холодноярські отамани підняли повстання в Лук'янівській тюрмі.
Вони захопили зброю в караульному приміщенні і, вважай, серед Києва
4 години билися з ворогом, лишивши по останньому набою
для себе. Чорний Ворон зібрав новий загін залишенців і продовжив боротьбу щонайменше до 1925 року. У чекістських архівах немає жодного свідчення про загибель отамана.
В цій книжці розповідається про декілька поколінь буковинців, українців, і через історію їхніх родин, через історію окупації, спочатку Румунією, потім совєтами, потім як прийшла вже незалежна Україна, і все закінчується війною на Донбасі. Там показана історія України в цілому, наших поривань, устремлінь, щирості нашого народу. Ну, коротше, це серйозна книжка, але разом з тим цікава.
В українському Чикаго відкрився театральний сезон. Легендарна вистава «Солодка Даруся» Марії Матіос у постановці Івано-Франківського обласного театру завітала з гастролями.
Театральна легенда, перетнувши океан, прибула до Чикаго. 85-та вистава «Солодкої Дарусі» у постановці Івано-Франківського обласного музично-драматичного театру стала довгоочікуваною звісткою з України для чиказьких емігрантів.
Я сама з Івано-Франківська, мені дуже радісно, що вони приїхали, бо то вони мені привезли частинку моєї України і моєї Івано-Франківщини.
З великим успіхом ця вистава йде, і то просто гріх не подивитись.
Впродовж двотижневих гастролей по США молода театральна трупа зібрала повні зали у кількох містах Америки.
На цю виставу в Україні квитки розкуповують майже одразу. В українському Чикаго також аншлаг.
Сама авторка «Солодкої Дарусі», лауреат Шевченківської премії, письменниця Марія Матіос була присутня на виставі в Чикаго. Дійство на три життя є правдивим прикладом долі українців у радянські часи. Вистава насичена українською автентикою, піснями, мовою і вбранням.
Оксана Забужко – письменниця, яка розкриває Україну міжнародній спільноті. Її твори перекладено понад 20 мовами. За свої праці отримала велику кількість міжнародних та українських літературних премій.
Коли в мене з'являється ідея писати новий роман, я залізаю в ці папери і дивлюся, що мені може підійти до цього. Тобто якісь 20% з нового роману вже були десь написані, якісь сцени були написані і так далі. Ось, це мені допомагає дуже, тому що насправді за рік написати роман не так просто. І раніше я такого подвигу ніколи не робив.
Його лютеція містично-фантастична, утім левова частка у ній з реального життя самого автора.
Історії з мого життя і мої юнацькі пригоди, і багато чого іншого, і про мого батька, який був, він, власне, з Тернопільщини родом, був на Тернопільщині в партизанах мельниківських. Ось, і там про нього я теж описав. Тобто мені цікаво було заглибитися у це своє минуле, подивитися, ну, і очима дитини, і очима дорослого.
Чи пишете ви зараз? Чи варто закарбовувати події сьогодення у мистецтві, зокрема у віршах?
Я пишу. От я навіть сьогодні читав новий вірш, ще навіть не друкований. Тобто так чи інакше дописується книга віршів. Я сподіваюся, вона цього року вийде «Меридіан Черновіц». У нас буде, дуже сподіваюся, презентація, і дуже хотілося б вірити, що вона була вже після нашої перемоги. Ну, якщо навіть це буде не після перемоги, все одно презентація буде, тому що треба видавати українські книжки. Під час війни, можливо, це особливо важливо. Тому да, пишеться, я зараз придумав нову прозу, теж, можливо, почну її писати, якісь переклади робляться паралельно і постійно пишуться якісь тексти.